Нова побутова техніка і психологічна допомога від польських друзів. В Івано-Франківську підбили підсумки проєкту «Покращення умов проживання та інтеграції біженців». Його реалізувало Генеральне консульство Польщі спільно із виконавчим комітетом міськради. Завдяки цій ініціативі створено комфортні умови проживання вимушених переселенців. Попри це, вони отримали ще й психологічну підтримку.
За кошти проєкту Польща, яке, яке передала Польща, тут закуплено холодильники, обладнання для кухні, електроплитки, електрочайники, є також обладнання, є пральні машини, є су, сушарки <laughs> również. І також друга частина цього проєкту це було, це, це була так звана м'яка частина, це були заняття з психологом для, не тільки для дітей, а також для їх батьків, для всіх, які тут будуть жити.
Це і дійсно спільна робота, спільна робота міжнародних організацій, велика допомога нашого Генерального консульства Польщі і польського народу, для того, щоб тут люди могли жити і відчувати себе людьми, тому що як би ми того не хотіли, але проживання в школі, а ми говоримо про десяту школу, а люди сюди переселяються, тут умови набагато краще, ніж в школі, і плюс школа все-таки це є місце для навчання, а не для проживання.
Занедбану будівлю колишнього дитсадка відремонтували волонтери у рамках проєкту «Кохати». Чотири місяці урбаністична організація «Металаб» впорядковувала двоповерхову споруду. Його команда за сприяння польських партнерів створила тут справжній домашній затишок.
У нас загалом на будівлі є п'ять кухонь, які ми максимально старались облаштувати технікою, технікою для комфортного використання. Тобто в загальному на кухню у нас іде два холодильника, дві електричні плити, два чайника. Ну, тобто це, я думаю, що достатньо для того, щоб там умовно люди могли користуватися, готувати їжу, типу, цього достатньо. Також ми обладнали пральню. У нас є три машинки на, на даний етап, які польська допомога нам надала, та чотири сушильні машини. Сушильні машини – це супер необхідно зараз, тому що людей багато, всі сушать речі на вулиці, тобто це необхідна річ.
Загалом у новоствореному гуртожитку можуть поселитися близько ста п'ятдесяти людей. Вони мешкатимуть у трьох житлових корпусах.
Насправді потреба є, якраз і в цій е, в школі ще живе сто десять людей, яких треба сюди переселити, вони ще не повністю переселилися.
Е, ну і не кажучи вже про потребу якби в області, вона велика, і ми ще ремонтуємо шелтер на Макухи тут і будемо продовжувати. Знову ж таки, багато людей проживають зараз в таких місцях компактного проживання, але там також не супер умови, і то, що все треба буде ремонтувати.
Напередодні Різдва, двадцять п'ятого грудня, у цьому помешканні справлять свої новосілля усі його мешканці. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.